Огляд головних новин за добу. Вибух на російському нафтопроводі, нові гроші на зброю для України, рішення ООН щодо наших дітей та чергові заяви Трампа. Лише 3 хвилини, ви в курсі ключових подій. Не забувайте про лайк, комент і підписку. В ніч на ділянці нафтопроводу «Дружба» Таганрог Ліпецьк неподалік села Казинські Висілки стався вибух. Джерела в ГУР кажуть, що це була цілеспрямована атака по маршруту експорту російської нафти до Європи. Удар по трубі б'є по доходах Кремля і підсилює енергетичний тиск на країну агресора. Апеляційний суд повністю скасував запобіжний захід для детектива НАБУ Руслана Магомед Расулова, підозрюваного у незаконному бізнесі з Росії. Рішення викликає запитання до послідовності антикорупційної системи. Після зустрічі Віткоффа з Путіним українську переговорну групу запросили до Сполучених Штатів, повідомив міністр закордонних справ Андрій Сибіга. Керівник делегації Рустам Умеров уже провів з Віткоффом попередню розмову. Київ готується напряму коригувати американський мирний план. П'ять країн – Польща, Німеччина, Норвегія, Нідерланди та Канада – виділили 1 мільярд доларів на зброю для України в рамках PURL, зокрема на ракети для Петріот. Це посилює протиповітряну оборону та дальні можливості ЗСУ. До PURL приєдналися, до речі, Австралія та Нова Зеландія, оголосивши про власні внески у фонд підтримки України. Географія союзників розширюється далеко за межі Європи. Невідомі дрони атакували Орел і Ставропольський край РФ. У районі хімічного заводу спалахнула пожежа. Глибокі удари демонструють уразливість російського тилу. Дональд Трамп знов похвалився, що НАТО платить, а США більше не витрачається на допомогу Україні, подаючи підтримку як вигідну угоду. Такі заяви мають радше внутрішньополітичний, ніж безпековий зміст. Посол України в США відзначив, що попри активні контакти прогресу не так багато, а ключові суперечки щодо мирного плану залишаються. Мирний трек рухається повільно, але діалог триває. Генасамблея ООН ухвалила резолюцію із вимогою до Росії негайно повернути українських дітей, незаконно вивезених з окупованих територій. Це потужний політичний сигнал і ще один крок до майбутньої відповідальності Росії. Від початку доби на фронті відбулося 158 бойових зіткнень, найбільше на Покровському і Костянтинівському напрямках. За добу знищено 1140 окупантів, 3 танки, 3 бронемашини, 29 артсистем і 245 безпілотників. Мирний трек продовжується. Повідомляють, що Стів Віткофф і Джаред Кушнер зустрінуться з Рустамом Умеровим у Майамі для подальшого узгодження плану. Україна переможе, Бог нам допоможе. Всім триматися та мирного дня.